Доброго дня, шановні гравці, тренери, гості, телеглядачі. Я вітаю вас на весняному сезоні ігор інтелекту у шкільній лізі. Сьогодні у першій відбірній грі весняного сезону між собою зустрінуться дві команди. Тлумацька команда «Чорним по білому» та команда Української гімназії номер 1 «Одягнені».
Наша команда «Чорним по білому». Сьогодні з вами грають Стас, Марта, Дем'ян, Аліна і я, Ксенія, капітан команди.
Наша команда «Одягнені» – це Софійка, Ромко, Сашко, Мишко, Назарко і я, Назар Миколайович.
Дуже важко сперечатися з назвою Української гімназії номер 1. І я хочу представити нам нашого сьогоднішнього суддю, тренера команди школи номер 1, вчительку німецької мови Василину Дзунзу. Саме вона буде стежити за дотриманням правил, відраховувати час і так далі. До речі, про правила. Граємо ми, як завжди, 7 запитань, на кожне з яких у вас є хвилина на роздуми. Якщо команда вважає, що у неї є правильний або неправильний варіант відповіді, вона записує цей варіант, я наголошую, записує на аркуші, які є у вас на столах, після чого натискає на дзвоник. На цьому час на роздуми для команди суперника вичерпано. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, я даю ще одну підказку і ще 20 секунд. Як ви могли здогадатися, перемагає та команда, яка за підсумком 7 запитань дасть більше правильних відповідей. Граємо ми до перемоги, тобто нічия в цій грі неможлива. Якщо обидві команди не мають жодних претензій до правил, не мають, ми можемо починати гру і граємо перше запитання. Суддя готова відраховувати час? Отже, починаємо. Запитання номер 1. За словами користувача сайту анекдотів, це оголошення, написане від руки, виглядає підозріло. Розпочніть текст цього оголошення двома словами, що починаються на одну і ту саму літеру. Час.
А чому це смішно? Типу, сайт анекдотів. Оголошення написано від руки. Доброго дня.
Оголошення. Це ж не
Чекайте, це анекдот, це має бути якийсь анекдот. А хто погано пише? Лікарі погано пишуть, а ще хто погано пише?
Лікарю потрібна допомога, або лікар, знаєш, ну.
Окей, давайте ще щось. О боже, давайте визначаємо, що.
Є версія команди «Одягнені». Прошу, шановні чорним по білому.
Наша відповідь – лікар лікує.
Лікар лікує. Я не сказав би, що це звучить підозріло, це звучить доволі очевидно. Як гадає команда «Одягнені»?
Ми теж будемо очевидні у своїй відповіді. Наша відповідь – доброго дня.
Доброго дня. Це химерний початок оголошення, радше скидається на спробу зав'язати розмову. Я, мабуть, даю підказку обом командам, ну, так уже виходить, і наголошу, що підозріло звучить це оголошення, тому що воно написане від руки. 30 секунд.
Від руки і...
Від руки?
Може, друковану не треба? Від руки щось. Ні, він щось написав, початок.
Давайте варіанти відповідей, давайте варіанти.
Є версія тепер уже у чорним по білому. Прошу, одягнені, ви перші.
Отож, наша відповідь супер смішно.
Супер смішно. Ну так, це звучить доволі підозріло, бо зазвичай після таких слів смішно не буває. Як гадають чорним по білому?
Ми вважаємо, що це друкарська допомога.
Яка допомога, перепрошую?
Друкарська.
Друкарська допомога. Я просто не можу виразити словами, не називаючи правильну відповідь, наскільки впритул до цієї правильної відповіді підійшла команда чорним по білому. Моя підказка – це було оголошення про продаж. 20 секунд. І є версія у чорним по білому, звісно, я й не сумнівався. Прошу, одягнені. Ви вже знаєте перше слово.
Отож, наша відповідь... Що-що?
Наша відповідь: друкую даром.
Даром українською скоріше розуміється як марно, тому можна тільки поспівчувати цій людині, яка сидить і марно друкує. Як гадають чорним по білому?
Ми вважаємо, що це продаж принтера.
Ну, власне кажучи, оголошення зазвичай починаються особовими фразами, там «куплю, продам» і так далі. Писало «продам принтер», однак це, безперечно, правильна відповідь. Вітаю чорним по білому із відкритим рахунком і переходимо до другого запитання. Згідно із нещодавнім дослідженням, з Туреччини привозять в середньому 2,8 кілограма, з Італії або Греції 3,1, із Франції чи Карибських островів 3,3, а зі США 3,6 кілограма. Кілограмів чого? Час.
А що там росте? Я подумала перше про
Ні, Туреччина, Італія, це якийсь курорт.
кілограм.
Це, наприклад, це, допустимо, кілограм.
Знаєш, це має бути кошик, це кожної країни щось пов'язане. Туреччина, щось Туреччина.
Тут.
Листів. Добре, давайте. Листів, але листів, наркотиків може бути.
А далі ще варіант. Ну, ні, це наркотиків мільйон кілограм.
Ні, наркотики не варіант, які 3 кілограми. Золото.
Є версія у чорним по білому, прошу. Одягнені.
Ні.
Наша версія листів.
Листів. Очевидно, ваша версія була написана десь приблизно у 19 столітті, коли це ще було актуально. І як гадають чорним по білому?
Ми вважаємо, що це ракушки.
Ракушки. Дуже, дуже навіть класна версія, мушу сказати. Не скажу, що вона правильна, але як генератор крутих варіантів ваша команда сьогодні, безперечно, тащить. Я тут повинен давати підказку і, мабуть, я скажу так. Згадайте усі відомі вам стереотипи про перелічені країни і скажіть, чому саме зі США їх привозять найбільше.
Гамбургери, кілограми. Кілограми ваги.
Греція, Туреччина, Італія.
Жуйки на підошвах, жуйки на підошвах, жуйки на підошвах, жуйки на підошвах, жуйки на підошвах.
Італія, Франція, Карибські острови.
І є версія, звісно ж, у чорним по білому, я вже зрозумів. Прошу одягнені.
Ми вважаємо, що це жуйки на підошвах.
Жуйки на підошвах. Судячи з усього, зі США приїжджають просто на котурнах із жуйок, якщо їх 3,6 кілограма. Як гадають чорним по білому?
Ми вважаємо, що це кілограми ваги.
І я <laughs> змушений привітати чорним по білому 2 з 2. Справді йдеться про кілограми зайвої ваги, які привозять із курортів у цих країнах. 2-0 на користь Тлумача.
Запитання третє. Я не хочу бути сексистом, але тут просто у чорним по білому більше шансів, тому що у них в команді більше дівчат. Компанія Sheila's Wheels виробляє товари для жінок-водіїв. Одна із її недавніх розробок – це розкладні вони. У статті «Падіння зірок» провина покладається саме на них. Назвіть їх. Час.
Провина зірок що розкладається, що може дзеркало?
Ні, це мікрофон треба вони. Це щось.
Косметички, косметички, косметички. Типу через це водії, типу жінки, водії, все у нас є відповідь.
Є версія у одягнених, чи це ви випадково? Добре. Прошу, шановні чорним по білому.
Ми вважаємо, що це розкладна косметичка.
Розкладна, перепрошую, що?
Косметичка.
Розкладна косметичка. Приймається версія. Як?
Відповідь така сама. Розкладна косметичка.
Розкладна косметичка. Я попрошу представника якоїсь із команд пояснити мені, як виглядає для початку розкладна косметичка і вже потім для чого вона потрібна. Ну, я просто не уявляю.
Значить, як маленька скриня, відкриваємо і висувається багато-багато поверхів косметики.
А, да, знаю таку штуку, бачив її колись. Так, приймається версія. Ну що ж, вітаю дві команди з абсолютно синхронним мисленням і жодну, на жаль, не вітаю із правильною відповіддю. Я просто наголошую, що провина на них покладається у статті, яка називається «Падіння зірок». 30 секунд.
Зірок яких? Типу зірок. Цей падіння зірок. І за чого падають зірки?
Підбори, честь підбори.
Розкладні підбори.
Не знаю, але зірки
Може це просто ні, складна підсвітка, ні. Лампочки. Може, падіння зірок, типу ти дивишся.
Є версія у одягнених, прошу, чорним по білому. На що вам натякнули зірки?
Наша відповідь – це підсвітка.
Підсвітка. Тобто йдеться про розкладні підсвітки. Я хотів би собі таку, от чесно, хотів би. Як гадають одягнені?
Це розкладні підбори.
Одягнені. Я зараз мушу вам дуже-дуже щиро подякувати, бо якби ви зараз відповіли неправильно, я мусив би давати ще одну підказку, а я поняття не мав, що ще сказати. Справді, йдеться про телескопічні підбори, які можна скласти всередину підошви, коли сідаєш за кермо, і таким чином не потрібно перевзуватись. 2-1. Не спішіть радіти, все ще на користь чорним по білому. Але ми граємо четверте запитання, і хто його знає, що може статись. Один ортодоксальний мусульманин припустив, що якби насправді відбувалося це, то літак міг би просто піднятися вертикально вгору, щоб дістатися із Саудівської Аравії до Китаю. Назвіть італійця, який згідно з поширеною версією 1633 року заявив, що це відбувається. Час.
Да Вінчі.
Я насправді не думав, що вам буде потрібна хвилина для роздумів на це запитання. В одягнених є версія, прошу, чорним по білому. Прізвище.
Ми вважаємо, що це Галілео Галілей.
Дякую. Одягнені.
Наша відповідь Леонардо да Вінчі.
Ну, одягнені, ну. 17 століття. Який Леонардо да Вінчі? Звісно ж, рахунок 3-1 на користь команди чорним по білому. І я мушу наголосити, що від результатів п'ятого питання буде залежати, чи будемо ми грати додаткові запитання, в принципі, тому що у вас залишився один малесенький шанс на те, щоб позмагатися із тлумачем далі. І тут уже залежить все від того, хто краще знає звичаї первісних племен, тому що у деяких племен, які жили в лісах Австралії, існував звичай ховати тіла померлих у саркофагах. Як називаються помешкання тих, хто допомагав австралійцям виготовляти такі саркофаги? Час.
Як називається помешкання тих, хто допомагав?
Може, там, не знаю, якась тварина.
Ні, та це не помешкання.
Первісний звичай. Звичай.
Які були помешкання в тих, хто міг допомагати австралійцям ховати їх?
Може, якась тварина, це тварина.
Ні, та помешкання.
Це мешкання.
Це тварина.
Австралійці це не робили, значить, якісь іноземці, напевно, робили.
Може бути бочки. Бочки, знаєте,
Первісний, значить, це може бути тварина.
Це не місце помешкання.
Саркофаги тримали?
Так, може, це кінгуру реально.
А чому кінгуру?
Там було сказано на рахунок цього, на рахунок людей.
Так, звідси. Як називався помешкання?
Нори.
Що? Де вони живуть?
Там
Як називався помешкання? Це якось має бути пов'язано з саркофагами, я не знаю.
Може, нори дійсно?
Та як ні, якісь печери, там теж.
Час.
І я попрошу команду чорним по білому першими відповідати на це запитання.
Ми вважаємо, що це піраміди.
Піраміди. Ну, звісно ж, єгиптяни заклали підвалини світової культури, в тому числі для австралійських аборигенів. Приймається версія, як гадають одягнені.
Ми гадаємо, що це теж піраміди.
Ви гадаєте, що це теж піраміди. Я не буду навіть коментувати, звісно ж, це неправильна версія. Для того, щоб відповісти правильно, я раджу вам подумати, не, я не скажу згадати, подумати про австралійський національний інструмент діджеріду та роман «15-річний капітан». 30 секунд.
Діджеріду — це така дудка, з якою Але де вони ж?
Ну, добре, добре. Де він там в Африці жив, пацани?
Може,
Ні, він, блін, я теж не пам'ятаю. Що?
Якийсь інструмент. А може, з саркофага відправляли на море, спалювали, пливи.
Пливе.
Що? Чекайте, як називалося житло? Помешкання.
Помешкання.
Річка.
Яка заглибина в землі.
Прошу, тепер одягнені. Ваш час.
Ми вважаємо, що це будинок на дереві.
Будинок на дереві. Прошу, чорним по білому.
Ми вважаємо, що це будинок біля моря.
Будинок біля моря. Ну, тобто, хто де хоче жити, судячи з усього. І тут моє серце насправді лежить з командою «Чорним по білому». Гімназія, не ображайтесь, я теж хотів би жити біля моря. А підказка, мабуть, що буде така. У питанні, звісно, не йдеться про порушення закону. Однак своєрідною відповіддю на нього може бути слово «колонія». 20 секунд.
Англійці де Австралія, це чи є англійська? Де жили англійці?
Англійський колонія?
Британська колонія.
Британська. Добре, але так.
Не матюкайтеся.
Так.
І прошу чорним по білому.
Ми вважаємо, що це британська колонія.
Британська колонія, ну, звісно, чому б і ні. Приймається версія. Як гадають одягнені? Не кажіть французька колонія, це неправильно.
Ми знаємо, дякуємо за підказку. І ми вважаємо, що це британські палаци.
Британські палаци.
В яких жили ті, хто допомагали австралійцям будувати ці
Ну, звісно ж, Британія була найбільшою імперією, проте у нашій ситуації йшлося про дещо інші колонії. Колонії, як відомо, будують багато видів комах, в тому числі мурахи і терміти, які виїдають м'яку серцевину дерева, залишаючи порожню оболонку. Так виготовляється духовий інструмент діджеріду, так виготовляються саркофаги для поховання людей. А стосовно 15-річного капітана, то там просто у одному з розділів вони ночують у термітниках. Правильна відповідь була термітники. Немає відповіді на це запитання, на жаль. Переходимо до запитання номер 6. Астроном Георг Ліхтенберг якось жартома припустив, що воно – це відображення луски оселедців. Найчастіше його можна побачити між 67-ю і 70-ми широтами. Назвіть його двома словами. Час.
Це широта.
Так, астроном.
Я просто.
Що між 67 і 70 широтами якесь затемнення може бути.
Це Луска оселедця.
Там, де місто. Полярне сяйво.
І є версія у чорним по білому. Чую, прошу.
Наша відповідь – полярне сяйво.
Приймається версія, як гадають чорним по білому.
У нас аналогічна відповідь – полярне сяйво.
Ну, так, це було доволі просте запитання. Справді, в тих широтах, де можна побачити полярне сяйво, в величезних кількостях водяться косяки оселедців, яких там і відловлюють. Правильна відповідь – полярне сяйво. Обидві команди відповідають правильно, з чим їх і вітаємо.
Рахунок 4-2, тому сьоме запитання, яке я зараз зачитаю, уже мало що змінить, але воно, шановні одягнені, може скоротити ваш відрив, принаймні. І запитання номер 7. Звертаючись до нього, немолода героїня Кейт Мортон докірливо каже: «Друг обернувся на ворога». Назвіть його. І є версія у чорним по білому. Прошу, одягнені.
Ну, кажи. Ну.
Наша версія — це Леонардо Ді Капріо.
Леонардо Ді Капріо приймається версія. Абсолютно прекрасна, дякую. І як гадають чорним по білому?
Наша версія — це час.
Час. Теж приймається версія. Обидві версії абсолютно прекрасні. Я не знаю, хто може бути страшнішим ворогом, Час чи Леонардо Ді Капріо. Але зараз я раджу вам звернутися не до кінематографу і не до філософії, а всього-навсього до казки про Білосніжку. 30 секунд.
Яблуко, та яблуко. А білосніжка їжа, їжа, їжа.
І є версія у чорним по білому. Я навіть чув цю версію. Як гадають одягнені?
Їжа. Ми гадаємо, що це їжа.
Що це їжа. У випадку з їжею, мушу визнати, друг справді нерідко обертається на ворога. І особливо у випадку з Білосніжкою, саме так. Як гадають чорним по білому?
Наша команда вважає, що це дзеркало.
Що це дзеркало. Ну, у випадку з королевою із Білосніжки, яка зверталась до дзеркала і в один прекрасний момент припинила бути найпрекраснішою, точно так само і героїня Кейт Мортон одного дня глянула в дзеркало і побачила, що вона старіє. Друг обернувся на ворога. Тому мені не залишається нічого іншого, крім як привітати команду чорним по білому із перемогою 5-2. І висловити щире сподівання, що для команди одягнені друг не обернувся на ворога. Дякую вам. Зустрінемось у наступних сезонах. До наступного тижня.
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до 100 чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте 050 373 24 83. Інформація звучала на правах реклами.